Yeah, I mean, look, the next two games are pretty.
Наступні дві гри вирішальні для нас. Нам грати ще з Україною і Фінляндією. За великим рахунком, турнір для нас має розпочатися завтра. Нам не слід оглядатися назад, а просто бути готовими до України. Нам треба брати одну гру, а потім іншу. Кожна з них вирішальна. Ми бачили кілька матчів збірної України і, гадаю, тренери вже мають матеріали з сьогоднішньої гри Україна-Туреччина.
Uh, I, I think uh, obviously it's very difficult after those first two games, particularly Turkey.
Дійсно, після перших двох поразок ми опинилися в непростій ситуації, особливо якщо говорити про гру з Туреччиною.
Uh, but, but when it comes down to it, we still got a chance. Other things have to go our way, but if we can come out tomorrow against Ukraine and get ourselves back into this tournament, we're still alive, and that's what we're looking at.
Проте нам не можна занепадати духом, адже ми ще маємо шанси і не слід їх втрачати. Нам слід добре зіграти з Україною, і ситуація повернеться на нашу користь, на це ми сподіваємося.
Well, certainly we, we, we uh, always aim to, you know, first get through to the, through, through the pool play.
Звісно, нашим завданням є плей-офф.
You know, we've done it the three previous World Cups, and we were hoping we, we, you know, that's where we start at.
Як ви знаєте, попередні три чемпіонати світу ми завжди виходили з групи.
We say we get to there, and then we reassess.
Тож ми починали турнір з думками про це.
So, you know, at this point, that's still what we're hoping to do.
Ми продовжимо вірити в це. Шанси у нас є, ми розраховуємо, що пробитися далі ми ще можемо і маємо працювати над цим.
Uh, obviously, we've got a lot of work cut out for in front of us. Ukraine had a great, great win today against Turkey, and uh, some of those other results are gonna have to go. Certainly, that's uh, uh, frustrating.
Звісно, ми бачили, як класно Україна перемогла Туреччину, але нам не слід думати над іншими результатами і йти далі до нашої мети.
Turkey game, U S A took us better these guys, but uh,
Гра з Туреччиною нас бентежила, але не можу сказати те саме про матч зі Штатами. Навпаки, проти них слід грати завжди на максимумі, і в цьому матчі є свій позитив. Адже з великими хлопцями ми зіграли непогано. Добре влучали, були розкутими у нападі.
fantastic players, the best guys in the
Отже, сподіваюся, що на завтрашню гру ми вийдемо більш впевненими.
Well, you know, obviously they've got a lot of talent.
Цей матч з найкращими баскетболістами світу показав, що у нас є приводи для сподівань.
Usually fantastic so far, with some big boys that just, you know, low down low.